Мир вам, брати і сестри, Церква Христа. Сьогодні дощ і записую дома. Дав Господь слово сьогодні на той сон, ну, навірно, і взагалі. Це послання святого Павла до Колосян, другий розділ і місце, а, верніше, третій розділ, чотирнадцятий. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості, і нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого були ви покликані в одному тілі. І вдячними будьте. Слово Христово нехай пробуває в вас рясно, у всякій премудрості, навчайте та наопомовляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господа псалми, гімни, духовні пісні. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Господь дав сьогодні сон під ранок. Ну, майже завжди під ранок дає сни. Це коротенький сон. Я побачила себе з своїм батьком на привокзальній площі, станція Шевченко. Вчора я знову сумнівалася, знову дивилася на годинник, коли було двадцять двадцять вісім, і знову запитувала у святого Бога, чи може це мої якісь, чи може мене зводять на якісь, але ж я молюсь тобі, кажу, я молюсь тобі, батько, я молюсь Ісусу Христу, я молюсь Духу Святому, і тому укріпляє мене Господь в вірі, що сни мої від Нього, щоб я не хиталася і вірила, що Він мене своєю любов'ю направляє. І от коли я стояла і розмовляла зі своїм батьком на привокзальній площі, до нього Дзвонки, бо він був зайнятий. І як завжди в дитинстві я завжди дивилась на свого батька, а він був дуже зайнятий. І я стояла і терпляче ждала, і чула мимохідь його розмову по телефону з кимось. Він давав якісь накази, якісь розпорядження. І я тим часом пішла подивитися, бо на цій площі там є і торгуючі. І пішла подивитися на цей ринок, на цей базар. І побачила багато гарбузів. Ну, от гарбузи, ну вони були якісь маленькі і темні якісь, наче як гнилі, ну вони, ну може й не гнилі, ну вони якісь мутанти. І я так думаю, от би гарбуза та гарбузової каші наварить. І дивлюся, а люди ці, що продають, і багато їх сидить там, багато, дивляться на мене. І так недобре дивляться. І я дивлюся, наче як циганської наружності. Думаю, щось хочуть уже десь чи накрали тих гарбузів, чи що, де вони їх набрали стільки тих гарбузиків. І дивлюся далі туди, а думаю, може там далі є нормальні гарбузи. Ну, і вертаюсь до батька і кажу: па, дай мені гроші, я куплю гарбуза, хоч гарбуза, я наварю гарбузової каші. Він так подивився на мене, і, і я не зрозуміла. Не зрозуміла, чи він мені дав гроші ті, <laughs> чи він мені не дав. Тому що в цей час він говорив по телефону, і я почала його роздивлятися, подивитися, в чому він одягнутий. І подумала, ой, яка в нього біла теніска, і таку тоненьку чорну полосочку. А чомусь штани, брюки, у нього були в сіру клітинку, сірі туфлі. Ну, мене батько завжди одягався дуже старанно і виглядав, ну, він як головний лікар, і він повинен був виглядати завжди, на нього звертали увагу. І от я дивлюся і думаю, ну, полосочка, клітиночка, думаю, ой, ну, наче якось, і думаю, оце його, його друга жінка <laughs> так оділа. Ну, І з цим проснулася. Якось воно так клітинка, ті штани. Вони були в таку сіру клітинку, але вони не така була вона змазана клітинка, але ж була клітинка. От, і ці бежево-сірі туфлі. От я роздивлялася батька, поки він розмовляв по телефону. Ну, що це таке? Так, мені Господь дає спомин про батька, ту любов дає, як я його завжди любила. Так, він нас любить, як той батько. Да, він повинен розпоряджуватися багатьма питаннями. Йому без кінця були дзвонки. І в цей момент я подумала, що, що значить клітина і що значить полосочка. А, думаю, що клітина і полосочка – це типу жизнь. Сонце в клеточку, жизнь в полосочку. Помните? О, пам'ятаєте? І, ну от що наша жизнь? Господь був, Бог Отець був у білій тенісці, у чорну полосочку. Ну як нам навчитися, як нам шукати його, якщо в нас все буде шикарно, якщо в нас ніколи не буде проблем, якщо ми не зможемо щось вирішувати, ми ж завжди звертаємося до нього. І цим научаємося довіряти йому, любити його. Він ніколи нас не кидає, і вірою ми спасаємося. Ну, а що штани? Брюки. Брюки в клітинку. Ну, я думаю, що це відсил до того, що багато із чоловіків, які в нинішніх обставинах знаходяться, ну вони в тюрмі. Ну, клітинка, клітинка, сонце в клеточку, це в клітинку. Ну, дається розуміння, що всі неспасенні Богом, не відроджені згори, вони всі у тюрмі, у тюрмі гріха, у тюрмі ілюзій, у тюрмі брехні, заблуждень. Вони в страхах живуть, вони в, в оцих обставинах живуть. В них немає тої поняття про батьківську любов. У них немає цього. Вони не знають Бога, вони не шукають Його, живуть цим мирським життям, борються зі своїми обставинами. Тоді, коли, коли Бог каже, ловіть, ловіть їх, душі ці, ловіть для мене, то дьявол ловить їх для смерті, для каліцтва. Бог каже, спасайтеся мною, я ваш батько. А люди, ті, що не знають цього і не хочуть знати, відвертаються від нього, вони живуть в страхах. Що було те, що я на цій привокзальній площі? Ну, це зрозуміло, що скоро, дуже скоро від'їжджати. Ну, що роблять на привокзальній? Там стоять і автобуси, там приходять поїзди. Скоро, дуже скоро від'їжджати. На це звертає Господь увагу мою, увагу церкви. І те, що я пішла від нього подивитися на ринок, ну от що ми ходимо, дивимося в інтернеті, в телевізорі, ми дивимося, а там продають неякісне, не, не пойми що, не то, то гарбузи, якісь мутанти, якісь, якісь взагалі наче огірки перерослі. І темні такі, наче померзлі й гнилі. Ну, нес'їдобні вони на вигляд. Та й люди ті, що продають, вигляд, як наче вони десь їх накрали, як оті цигани, які лазять по городах. Я не кажу, що всі цигани лазять. Я кажу, що є такий народ, який крадіжкою живе. І е, Господь це як прообраз в мені в сні показує. І є люди, які покаялися, а є які...
І тут дзвонить чоловік. Саме дзвонив чоловік. Тоді, коли мені снився сон про батька, в цей момент чоловік також розмовляв по телефону і вирішував якісь робочі моменти, якісь були в нього дзвонки. І, ну, це було рано, і ну, не то, що я дуже люблю довго спати, я постійно сплю і дивлюся сни Божі. <laughs> Ні, ну просто, просто якось задрімалось мені, бо декілька разів вночі просиналась, молилась, знову засинала, якийсь був сон, не запомнила. І от тепер під ранок чую розмову по, ті, по телефону, і, а Бог дає сон, що це, це мій батько говорить по телефону і вирішує якісь робочі питання. Ну, ну, такі ми люди. Ми по любові нас буде впізнавати, брати і сестри, по любові. Він нас так любить. Хіба це не свідоцтво його любові, як він такі слова нам дає і відкриває Писання просто по молитві. Відкриваю і читаю. І хіба це не любов Божа? І от коли я зрозуміла, що там десь далеченько можуть бути їстивні гарбузи, не циганські. І я вернулась до батька і просила в нього грошей, щоб зварити йому гарбузової каші. В цей час він розмовляв по телефону і просто глянув на мене і нічого не відповів. А я його в цей момент розглядала. Розглядала, в чому він був одягнутий. Ну, нам все Господь дає, щоб ми варили повноценну кашу. Тільки в батька мого росли на городі гарні великі гарбузи. І от тому він і змовчав, нічого не відповів. Тому що за життя, за життя. Він мені часто привозив гарбузи, які в нього родили. В нього було тридцять соток городу в селі. І він мені привозив ці гарбузи. І от <laughs> такий відсил, що у мене, у мене є гарбузо, гарбузи. Бери мої гарбузи і готуй з мого, з моїх гарбузів кашу. І Слова Божого, це хліб наш, це, це наша їжа, Слово Боже.
Ніякі циганські гарбузи не проходять, нормальної каші не можна зварити. Ой. А нам підсовують через різні витоки інформації, підсовують оті гнилі, померзлі якісь мутан, мутанти, не то огірки, не то гарбузи, і не, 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 не зрозуміло, де ж мені було, де ж взяти нормального гарбуза? А в батька треба просити, у батька просити слова. І дасть він слово вам на вашу жизнь, откровення, відкриття дасть. Брати і сестри, всі ми під його волею, кому так відкривається, кому по-іншому відкриється. Слава Господу, Він нас любить і вестиме, ми всі унікальні, немає, щоб повторялися. Даже листки на дереві всі різні, хоча от подивись так, наче всі однакові, а як почнеш зрівнювати, так усі ж різні. Так і ми, діти Божі, ми всі різні, і по-різному на нас Господь веде. Хай Господь благословляє вас почути цей призив. Ну, як висновок. На привокзальній площаді, станція Шевченка, від сил до Шевченка Максим, я так розумію. Це дається мені як пророчество, ну, не знаю. Під, під е, тим, що время останньої седмини. Остання седмина, це вона, це це время. І время нема вже коли розслаблятися, нема. Все дуже-дуже бистро, швидко буде відбуватися. Брати і сестри, Божі діти, ми повинні бути завжди готові відбути до Бога, додому. Ми завжди повинні мати цю готовність всередині. Тому Господь нас призиває через отаке видіння, через оцей сон, що ми на привокзальній площі. Батько поставив мене на привокзальну площадь. Час від'їжджати, чи то автобусами, чи то потягами. Але ж все, все рівно їсти потрібно, да? А потрібно їсти якісну піщу, ту, що Слово Боже, то, що Бог нас корме кожен день. Оцим ми насичуємося, оце для, для життя, для духовного росту потрібно.
Ніякі замінники, ніяка інформація. Та інформація – це облуда, це обман, ілюзія, що це можна його їсти. Мало того, що вона отравляє, може бути, ну, не то, що неякісною, а взагалі отравою, шкідливою, так? А, і такий час, коли дьявол буде розрушати і церкви, і сознання людей, і буде зло, якщо ми не будемо, не будемо держатися Божого і їсти з Його стола, ми також будемо, не тільки люди, ці прості люди цього світу будуть блукати серед трьох сосон. Ми заблудимося, ми, церква Його, очищена, освячена, спасені ним, заблудимося, відхилимося, не підемо на наш потяг, не підемо на наш автобус. Все, що відвертає увагу від Бога, все нас робить, робить слабими, протистояти всім тим нападкам, які дьявол буде робити через різні, різні спокуси, різні е, викривлення. Не можна думати, що ми спасаємося, ну, якимись своїми досягненнями. Ми спасаємося тільки Богом. Ми спасаємося Його жертвою, Його святістю, Його силою. Самі по собі ми не можемо. Тому ми повинні в славі Його бути. Чим більше молитися, чим більше навчатися Його Словом, більше перебувати в Його присутності і при, приводити до любові Божої інших людей, розповідати про свій опит. Ну, ви зрозуміли. Я вірю, що Господь благословляє свою церкву не заблудитися, держатися Його. І вірю, всі, хто чує голос Божий, всі Менше вирогідність, що вони десь заблукають і не зможуть розібратися, де чорне, де біле, і зможуть пройти цей важкий шлях, який зараз все темніше і темніше, не спотикатимуться, не спотикатимуться, бо Бог світить для них, Бог дає, укріпляє стопи, Він направляє нас. Слава Йому, тільки Йому слава, брати і сестри, Церква Христова. Нам не можна заблукати, нам не можна. Мало того, що ми можемо самі заблукати, ми й інших заведемо. Заведемо своєю сліп, сліпотою, заведемо їх у пастку. Почуйте, ми зрячі тільки тоді, коли Бог відкриває нам очі, тільки коли ми молимося, тільки коли ми просимося. Слава Господу за Його милість, за Його вразумлення. Хай Господь благословляє нас і по містам, і в Вселенськах, хто зможе почути, хай роз... роздасться людям, хай роздається це послання людям. Як можу, я його роздаю. Ну ви розмножуйте, розмножуйте, роздавайте людям, бо Бог вас призиває. Не сидіть, не критикувати, а молиться, врозумляться і роздавати хліб людям. Істинний хліб, істинну кашу наварить з, я... з якісного гарбуза, з Божого продукта. Слава Господу за Його милість, за Його благодать, за Його врозумлення, за Його настанову. Амінь.